Всім привіт! Сьогодні у нас черговий відосик. Покажу коротенько по підвісці, передня ліва сторона. Мав не показувати, але зніму, бо там трошки було нюансів. З правої сторони пішло все набагато легше і простіше, і там тільки якби вийшла зі строя стойка, була мокра, і замінив я шланга, бо був потрісканий. По тій стороні трошки більше того всього. Зараз я покажу так коротеньке відео, що і як, як все вийшло і вийшло. Я ще її не склав, але покажу, що повилазило, які нюанси. Так, по підвісці. Значить, бачите, як тут все воно зараз стоїть. Нема стойки стабілізатора. От вона. От, вона була вже мертва. Тут, о, бачите, від руки легенько ходить, і о, палець мені вилетів зовсім. От він. О, коли я почав розбирати, воно все вилетіло. Ну, тут я не став заморачуватися, вона у нас, от, виходить, отако стояла. Тут я відкрутив, тут я взяв просто болгарку западліцо, о, зі стабілізатором відрізав, все відлетіло. Далі шланг такий самий, о, бачите, тут. Зараз покажу, що я вже купив. Шланг цей теж під заміну тормозний буде. По стойці, значить, як я її відкручував. Закисло воно так, що заливав я і преобразователем, заливав я во такий во від, ну, заливаю во така хімія. Нею користуюсь, дуже добре діє, ну, але там мені не помогло нічого. От видно сюди його через отвір. Ну, а там видно, от де стакан. І от сюдою, хлопці, я отак брав вороток, хрестовина, головка на 21, воно сюдою прекрасно заходить. І от таким макаром я його тут рвав. Рвав так, що, як то кажуть, дай Боже, того що звідси доступу нема ніякого долізти. От. Вон той стакан, отам вон він виглядає, але щоб тут був доступ, це треба зняти розширювального бачка, треба зняти акумулятора, треба від'єднувати тут мозги, цю всю проводку, знімати у цього свого роду такого тут ящика пластмасового, і тоді у вас буде вже тоді, ну, стане нормальний доступ до того всього. Ну, це купа море роботи, якої не хочеться робити лишній раз. <clears throat> Тому я доліз о, туди, сюди його через оцей отвір. Тут нічого не заважає, прекрасно вийшло. Тут по тому розказав. Зараз йдемте, розказую далі. Значить, супорт, скоба окрашене, все пофарбоване. Не знаю, фарбував Коли я вчора зранку. Ну, ще таке, але вже не ліпне. О, бачите, палець чистий. Ще деньок, а може й два дамо, поки я тут буду мати роботу, то хай воно собі підсохне так, як треба. Їдемо далі. По супорту. Розібрав я супорта. Ну, так як з цієї сторони було там все шикарно, все добре. Тут вилізла отака проблема. О, в такому стані поршень. Це він вже очищений. От, тут були такі нарості ржи. Він працював, виходить, десь отут, от. Візуально навіть видно слід від манжети внутрішньої. А ця частина вже, виходить, більше була на вулиці, це ще схована. І от воно з часом, це кажу, це вже він очищений. О, то такі були нарості ржи, що просто капець. От, і видно, бачите, вже в деяких місцях вже почав просто злазити хром. Він є хромований поршеньок. От, і така, ну, це вже ставити не варіант, того що раковини глибокі вже. І зараз, коли я встановлю колодки, от, вже бо тиї стерті, а тиї в мене, що з Ауді, грубші. У нас, виходить, поршень сховається набагато глибше, і манжет вже буде працювати по раковинах. Десь отут во. От, і, ну, з часом воно потече. Вже воно працювати, може, там би чи попрацювало чуть-чуть, але це вже ненадійно. Воно вже в будь-який момент може потекти, так що то і ми замінимо. Купив я новий ремкомплект, новий поршень. Зараз, зараз. От, новий поршеньочок. В комплекті в нас іде от манжета наружня, внутрішня, направляючі на супорт, заглушки направляючих і отака от в тюбічку змазочка йде. От. Цей во ремкомплект коштує 400 гривень. Та сама фірма, що я купував назад. От. Ну, прийшлось купити. 400 гривень цей ремкомплект на супорт. То ми зробимо. Далі. Стойка стабілізатора. Отака купив нову, фірма АБС. Отакий номерок. Отака стоєчка. Далі купив. Зараз я вам скажу, стойка десь в районі там 200, 200 з копійками, ну плюс-мінус, десь та сама, десь така ціна. Той комплект 400 на супорт, стоєчка, кажу, десь в районі там 200, плюс-мінус, десь так. Купив так само упорний підшипник на стійку.
О, зараз покажу ще по стойці, там нюанси. 100 гривень підшипник. І так само купив тормозний шланг. Тільки що з правої сторони по фірмі Bosch тормозний шланг. От, а тут у нас тормозний шланг, во, GPA Group. От. От такий його шланг, такий от номерок. Далі їдемо. По стоїчці. Щоб мені її відкрутити, я от зробив таку штуку. Був піднятий пильник максимально вверх, скільки можна, щоб він не сплавився, не згорів. Приварив я штока від амортизатора. Не знаю, від якого, то щось відрізаний був, валявся. І тим самим, коли я відкручував тут головкою з хрестовину, тянув через той отвір між капотом і крилом, відкручував. Цей во в нас виходить, бо можливості тримати тут за шестигранник. Як навіть і була б ця можливість, я б її просто не втримав, там або лопнув шестигранник, або скрутився. Тобто тут варіантів насправді небагато. От, того я приварив штока до штока. І в нас виходить, цей во шток вперся в кузов, і я тоді скільки міг зусилля давав, давав таке добряче. Чесно, я десь, ну, не збрехати, десь до півгодини я бавився потрошки зад-перед, зад-перед, бо просто брати силою відкручувати мені не вдавалося. Воно ніяк, просто навіть і трубу надівав, тріщить, рипить, не йде. От. Я вже згідний був навіть, якби воно мені скрутилося, ну але тут такий матеріал, що то не сирець, і скрутити тут насправді то є важко. Так що прийшлося потрохи, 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 я якось за півгодинки я то і викрутив. Да, стойка була живая ще, не потікша, ну але її поміняти, я кажу, тут не було просто варіантів. Так що прийшлося отак свого роду знущатися над тим всім, ну але викрутити ніяк. Новенька во лежить. Тут така сама проблема. Зараз я покажу. Подушку будемо так само тут переробляти. Оця, от дивіться, скільки там от землі. І воно, оця гайка, бачите, яка вона вже підлизана грані. Оце я її так рвав зад-перед, зад-перед. Видно, що воно було заржавлене конкретно так. І от та земля, болото, пісочок, пилючка, водичка, і воно тут свою справу зробило. Чого я кажу, як потім все зібрати, замазати, тут кажу, любим солідолом, літолом заліпити, то є все діло.
О, щоб туди волога не попадала. Не буде попадати волога, потім ви без проблем то все в будь-який час відкрутите. О, можна навіть і нігролом залити, теж як варіант. Ну, що, мазути. Коротше, якоїсь треба мазути туди напхати, щоб вона там була. Так, показую тут. Бачите, та сама картина, що з тієї сторони, і як я її вже зняв з цапфи, виходить, так само у мене стойка люфтила в стакані. От, прийдеться верхню тарілку так само тут відрізати, виточити шайбу сюди, приварити і все, і все буде гуд. То ми зробимо. Так, ну що, в принципі, ото все, що я хотів показати. Упорний підшипник. Ну, живіший. З тієї сторони мертвяк був повністю, тут живіший, але я поставлю нового. 100 гривень зараз невеликі гроші, але, як то кажуть, тоді буде спокійніше. Що ще? Коротше, так, по грошах зараз ще раз. То є 400 гривень, упорний 100 гривень. І, ну, виходить, за все я віддав 900 гривень. Це, виходить, ремкомплект і упорний, це 500 гривень буде. І виходить 400 гривень шланг і стійка стабілізатора. Ну, кажу, десь щось може дорожче, щось дешевше, ну, плюс-мінус десь в районі по 200 гривень. Що шланг, що то, я плюс-мінус. Не скажу точно, бо брав все разом. Там вже не випитував, які ціни. Тормозний диск теж пофарбований лежить, підсихає. Ага, ще одне. Отакий во болт був на цапфі. Оце таким болтом була зажата стойка, подивіться, як його зжерло. От, я купив нового болта, поїхав. Болт М12, крок 1,5, твердість 10,9. Таке саме, як во на заводському. О, 10,9. От, купив новий болтик, то болтик 25 гривень оцей. О, бо цього вже ставити не варіант. Тут вже не різьби на ньому нема, він вже злизаний. Я його так само, трохи мені була проблема відкручувати, я його не міг спочатку відкрутити, рвав він так само тріщав, боявся заламати. Бо якби я його заламав, то тут варіант один: розбирати повністю, знімати цапфу. О, і якось, якимсь, як то кажуть, чудом брати тоє все діло, висверлювати. О, але я потрошки, потрошки, потрошки заливав оцею бризгалкою різьбу туди. Тут бризгав, там, коротше, заливав, ганяв, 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 вправо-вліво, потрошки, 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 і він таки в мене вийшов. От, і все, різьба там чиста, потім змажемо ми тоє все діло на нігролчик і нового болтика поставимо, і в нас буде все супер.
Отака ситуація по цій стороні. Трошки по ціні вийшло, бо там ця сторона я стей купляв. Мені вийшло, ну, дві стойки я купив, і вийшло тільки, що тормозного шланга я докупив, якби. А тут стойка стабілізатора, а ні, ще там упорний підшипник. Тут стойка стабілізатора, шланг, стойка, упорний підшипник, ремкомплект супорта, от з болтом проблеми. Ну, от таке трошки та по обслуговуванні ця сторона вийшла і роботи більше, і трошки по ціні дорогше. Ну, нічого. Таке трошки відео, не знаю, не сильно коротке вийшло, але показав. Ну, що ми зараз робимо? Я вже, в принципі, тут без вас розбираю, так само все складаю, переварюю, точу перехідник під пильник на нову стойку, на тую, що там вон лежить. І будемо потрошки то вже все підзбирувати. Так що таке відео. Все, всім дякую за увагу і всім пока. Напевно, я так думаю, якщо більш я тут, вроді вже все я поробив, я так думаю, напевно, слідуюче відео вже буде, ну, не саме там по цій машині, але саме по проекту цієї машини, напевно, буде наступне відео. Напевно, знімемо вже, скільки я стратив грошей, бо, в принципі, я вже майже все тут поробив. Вже по механічній, по всій частині я вже все подоробляв. Ще ці от диски пофарбовані, ще два передніх ні. То я підфарбую, показував, як роблю, так само зробимо тиї. І вже, напевно, ще буде відос по тому, скільки витрачено було коштів на ті ремонти і на то і все. Так що по механіці вже, напевно, відео не буде. Хіба що, я кажу, знайду ще якісь нюанси, чи в процесі зараз десь щось повилазить ще, то я щось покажу. А так, ніби я вже все тут поробив. Получається, та сторона вже в нас готова повністю, ще зараз покажу. <clears throat> Тут вже все от готовеньке повністю, вже новий шланг, все встановлено, все зроблено, все супер. Тут залишилось тільки прокачати тормоза і підкрасити диска, поставимо і все. По тому закінчено буде. От. І отаке. Так що все, наразі всім пока. І наступне відео не обов'язково там може бути по тому автомобілю, може щось буде. Бо робота була, во, з Віварика мені привозили супорта, перебирав, позакисали, во, так само. То там до ЗІЛа їздив, то туди, то сюди, є робота, щось їдуть, несуть, везуть. То й не виходить, якщо чесно, там сильно там працювати, о, по часові. Не хватає мені там часу вплотну стати і займатися тим всім. По-перше, зараз були свята новорічні, то є сьоє, і плюс на роботу треба ходити, і не виходить мені там стати зранку до ночі, день в день її робити. Ясне діло, якби так працював, вже б давно її зробив. Ну, як виходить, так і робимо. Так що, все, прощаюся ще раз, всім пока і до наступного якого відео. Що там буде, не знаю, що там вийде зняти. Чи по цій машині, чи щось будемо друге робити, то вже як буде виходити. Так що, отаке. Мало бути коротке відео, але не зовсім вийшло коротке. Бачите, так затягнуло. Все. Всім наразі.